У чоловіка безсоння. Лежить у ліжку і думає. Цікаво, Бог є? Напевно, є. Чи ні? А раптом є. А може, немає? Так є чи ні? Тут голос із неба. Нема мене, нема. Спи вже нарешті. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Метро. Година пік. У натовпі кричить чоловік. Допоможіть, мій син випадково вдавився п'ятаком, він помирає. Крізь натовп протискається огрядна жіночка, хапає хлопчину за промежину і з силою стискає. У бідного хлопця з горлянки вилітає 5 гривень і крик а. Батько з повагою. Ух ти, дякую вам. Ви, напевно, у швидкій допомозі працюєте. Та ні, що ви, у податковій. На заправці. Чоловіче, заправляйтеся швидше. У вас є останній шанс зробити це по 55 гривень за літр. Чоловік, ясна річ, без слів біжить за запасною каністрою. Заправився, сідає в машину, а самого інтерес гризе. Чуєте? Каже він заправнику, а завтра по скільки буде? А завтра по 50 гривень за літр буде. Вельми впевнену в собі дівчину запрошує танцювати молодий чоловік. Визначивши на око, що кавалер дещо молодший за неї, вона заявляє: «А вибачте, але я не можу танцювати з дитиною». Перепрошую, пані, я не знав, що ви вагітні.